Доброго дня, вечору, ранку. Хотіла вам показати стадіон, який біля мене. Це дуже такий активний стадіон. Його використовують всі, кому, ну, цікаво, вони приходять, тут грають, тут діти часто грають. І гляньте, отам ось, бачите, таку сітку повісили, для того, щоб до людей м'ячі не летіли. Отут де діти взимку катаються на санчатах. Ну, воно не санчата, а такі, ну, різні приспособи, на яких вони катаються. Тому цей стадіон, та він такий доволі активно використовується. От. Ну, щоб ви побачили. І бачите, вон там уже вдалечині, та й тут всюди у нас висять флажки, стяги. Так. Ну, тому що вже 1 числа ми будемо святкувати День Канади. Це таке величезне свято, на яке буде вихідний день у нас. В п'ятницю ми працювати не будемо, а в суботу буде це величезне свято. Тут буде і фаєр-шоу, тут будуть і забіги, ну, різні, різні, різні святкові такі події будуть відбуватись. Сподіваюсь, я, ну, на всі я, <laughs> зрозуміло, не попаду. Але якщо кудись прийду, то все-все вам запишу і розповім, тому що це дуже, я думаю, цікаво буде багатьом. Можливо, не всім, але багатьом. Оце місцевий коледж, куди вони прям, ну, так його люблять, де вони всі вчаться. Він теж таке, там ото строїться building. Ну, ось вам цей же парк, через який я йду кожного, кожного ранку, але з іншої сторони. Парк не дуже великий, але його полюбляють, в ньому багато людей відпочиває, але тут поряд в Віледжі і в Трентоні є два величезні парки, в яких люди відпочивають. Ну, тому парків тут хватає. Ну, от зовсім парків багато. Ну, щоб так щось новеньке подивилися.
Хто писав, питав мене про автобусну зупинку. Так, є bus stop. І ось є карта, як той автобус їде. І воно коли він їде. Бачите, він доволі дуже рідко їздить. Ну, я його не використовую. Коштує 2,50. Це як той, що я їздила, він був на замовлення і він дорогий, 7 доларів поїздка. Тут поїздка коштує 2,50. Але ось хочу сказати, як я йду на роботу, або йду з роботи, або, ну, мене зараз підвозять, але коли я йду з роботи, коли ходила, то я його ніколи не зустрічала. Тобто мені його використовувати, ну, не то, що незручно, але неможливо. Тому що, бачите, ну так, building будується. От. Будівництво буде, мабуть, завершено десь до осені, вже й буде. Ну, ось таке відео. Ну, щось новеньке трошки побачили. А може, той, хто зі мною вже давно, той вже бачив і той парк, і гет. Але кожного дня я йду, якісь нові квіти, щось новеньке. Зараз сьогодні пішла трошки іншою дорогою. Зайшла в банк, зняла кошти і йдемо з вами на роботу. Сьогодні вівторок. Мені залишилось вівторок, середа і четвер відпрацювати, п'ятниця вихідний. П'ятниця, субота, неділя будуть 3 дні вихідного. Але в п'ятницю я трошки буду працювати на фрілансі, тому, ну, п'ятниця в мене доволі така буде активна. А субота вже неділя буде доволі в такому варіанті релаксу. Тому хто писав, чи можливо вижити на мінімалку, та можливо. Чому ж неможливо? Мінімалки вам буде достатньо. Той, хто питав про оренду, то ви знаєте, оренда в мене не сама дешева. Ну, тому що це ж Треба ще, щоб тобі повезло, щоб знайшов, ну, хтось підказав, хтось десь, ну, якось ця можливість виникла. Тому що, ну, ту, яку я саму дешеву чула тут оренду, це $750 за такий же дуплекс, як у мене. Але це все ж приватні будівлі. Хто за які кошти здає? Ну, і стан в них не хуже, не гірший, ніж у мене. Бачите, як гарно біля будинку. Хто казав, там квітів немає. Є всюди квіти, все є. І вже стяги вони повивішували. Тому що скоро буде День Канади. Це мій перший День Канади, який я буду святкувати тут, в Канаді, тому що в тому році, в 22-му, я спілкувалася вже зі своєю прийомною сім'єю, і вони відмічали День Канади, я їх вітала. Але подивитись в самій Канаді, як це святкується, це дуже цікаво. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Кому не подобається, пишіть «не подобається». І ще я задавала там питання. Я б хотіла, якщо цікаво, хтось міг би розказати свою історію. То вже російською або українською, як буде кому зручно. Якщо він готовий написати, розповісти свою історію і життя в Канаді або в іншій країні, Європі. Воно може бути як позитивне, так і негативне. Якщо ви готові розповісти, і кому, я сподіваюся, що це буде цікаво людям послухати, той, хто збирається, можливо, якийсь досвід все ж таки буде корисний. Якщо готові, напишіть «я готовий». Під відео ми з вами сконтактуємо. Ми або запишемо в онлайн якесь відео, або ви запишете мені, вишлете, а я, ну, ми з вами скоригуємося. Я думаю, що це буде цікаво. Якщо цікаво, напишіть, мені це було цікаво. Якщо ми зберемо хоч 20-30 людей, яким би було цікаво, то таку рубрику ми започаткуємо і будемо її проводити.
Тому ось так. Бачите, квіти. Дуже гарно. Тому на сьогодні це моє відео завершується. З вами була Світлана з Канади. Хочу сказати ще, що я з Запоріжжя, я з України. Їхала я з України, я не жила в Європі. Тобто мій досвід життя в Канаді — це переїзд з України напряму в Канаду. Я тут живу одна. Тому ну ось так. До побачення.